Всім любителям вишивки щирі вітання! Сьогодні запрошую вас подивитися на готову роботу «Вечірнє золото». Зовсім недавно я вам запрезентувала коротеньке відео про огляд цього набору. Набір від компанії Леля, дизайнерка схеми Лєна Барді. Виготовлено в Україні. Код цього набору ел ве сто двадцять чотири, назва «Вечірнє золото». Набір містить все, що нам потрібно. Це є тканинка, це є ниточки, голочка, інструкція, схема. Схема в двох варіантах, як і паперова, так і електронна. І зовсім недавно я показувала вам вишиту роботу практично на п'ятдесят відсотків. Зараз я вже можу вам показати повністю готову роботу. На відео ви можете побачити роботу, яка повністю вишита, але вона без бекстічу. Що хочу я вам сказати? Ви знаєте, інколи здається, що і бекстічу не потрібно. Настільки гарно пророблена ця схема, що бекстіч тут не потрібний. Я спеціально не тримала біля себе прев'ю цього набору, я спеціально не дивилася, що буде підкреслювати, на що буде звертати увагу наш бекстіч. Але хочу сказати, що коли я його почала вишивати, так як я ненавиджу бекстіч, я не встигла зрозуміти, що я його ненавиджу і що я буду стогнати, пищати, сльози лити, поки я його буду вишивати. Воно пройшло настільки все швидко, що я Навіть не спохватилася. Тому запрошую вас подивитися, подивитися на цю прекрасну, прекрасну красу. І, і хочу вам розповісти про, про вже ті такі деталі, які видно вже зараз, коли робота завершена. Отже, на рахунок бекстічу, тут він зосереджений в трьох місцях. Перше місце – це є наше ось це дерево. Тут є знизу відтінок один той самий, знизу він вишитий в дві ниточки, а зверху все в одну ниточку. Я заправляла в голку тільки одну ниточку, тут, де в мене в дві ниточки треба, я два рази просто проводила. І коли я вишила ось ці гілочки, вони зовсім не важкі. Я зрозуміла, що так, він тут дуже доречний, він підкреслив це гарне осіннє золоте дерево, і він тут дуже доречний. Потім думаю, ага, пташки, ну так, вони мусять бути, тому що все ж таки осінь, птахи відлітають, і їх тут зовсім небагато, але вони зробили цей свій такий акцент, підкресливши цю осінь. І саме таке цікаве, це є наша вода. Наша вода, яка є на, на даній картині дуже і дуже тиха, тому що видно всі горизонтальні такі ніби відблиски. Це є все бекстіч одним відтінком. Камінчики тут ще сіреньким ми чуть-чуть підвели, але вода в нас йде білим відтінком і, ви знаєте, дуже такі довгі смужки, пасма. Я не робила, я спочатку думала, що я буду робити викладну, як викладну нитку, покладу і прищеплю. Потім зрозуміла, що ті прищепи роблять мені зовсім не той ефект, який би я хотіла. Відповідно, я що зробила? Я зробила реально великі смужки. От, наприклад, отут, мабуть, є тридцять хрестиків, я розбила десь по п'ятнадцять. В мене зараз, ви бачите, є бокова натяжка, і я їх дуже так сильно стягувала, бо якщо, наприклад, відпустити, от я відпущу, ні, нічого не поплило, слава Богу. Це є до того, що якщо відпустити, може нитка провисати, але в багетній майстерні все рівно натягнуть її. Звісно, не треба такі хвилі лишати, такі, щоб взагалі воно було не натягнене, тому що воно може в багетній майстерні майстер скаже, що я маю підтягувати ці хвилі. Одним словом, я їх підтягнула, вони в мене дуже гарно натягнені, швидко я роботу вишила і ніде толком з нею не носилася, вона в мене не замастилася, відповідно, піде оформлятися відразу без прання, без ніде нічого, тому що, але, але я так завжди говорю, без прання, без ніде нічого, але все рівно перед тим, як нести в майстерню багетну, я отакі роботи, особливо на білій основі, я їх ставлю на білий папір, чи ще там, в мене є шафа з білим фасадом, я його притуляю до білого фасаду і зразу видно, чи потрібно роботі пратися, чи не потрібно пратися. Можливо, я її поперу, подивлюся, освіжити, як то кажуть, але в мене вона повністю була захищена, тому ось така, е, такі справи. Про бекстіч я з вами побалакала, про вишивку, яка принесла максимальне задоволення мені, я вам і в попередньому відео розповідала, а в цьому відео просто хотіла підкреслити те, що і в нас в Україні дуже гарні роблять схеми, і більше того, якось оці всі дизайни такі нагадують мені наше рідне, нашу рідну землю. І не дивно, що в попередньому відео я багато разів говорила і золото Карпат, і золотава осінь, і як я тільки її не називала, тому що якось воно мені дуже співзвучне з нашою природою. Кольори прекрасні, барви прекрасні, сьогоднішня осінь, ну прям вилита в нас зараз на картині, і я отримала величезне задоволення, вишиваючи цю роботу. Хочу подякувати Лелі, хочу подякувати Лені Барді, хочу подякувати Наталі Мужицькій. Це тим людям, завдяки яким в мене є ось ця робота. Одні долучилися до її розробки, а Наталочка долучилася до того, щоб вона в мене була. Дівчата, я вам всім дякую, я вас всіх обіймаю. Працюйте далі в тому самому напрямку, тому що якщо вам це виходить, то, будь ласка, робіть для нас, для нас вишивальників, щоб більше такої краси. На тому я буду завершувати це відео. Вам бажаю натхнення до нових завершених картин. Пробуйте щось нове, не бійтеся, підтримуйте українське. Побачимося вже у наступних відео.